Доброго дня. Погода у нас сьогодні хмарна, дощ падає. І світла нема. Написав ще один вірш. Хочу вам його прочитати. Слухайте. Путін, ти ще живий? А я тебе шукаю. Що, не впізнав мене? Я твоя смерть. Путін, чого від мене постоянно ти втікаєш? Присядь і поговоримо тепер. Путін, короткою розмова наша буде. Ти що, не знав, на кого нападаєш? Путін, це Україна, це є Боже Слово. Небесні ангели її оберігають. Путін, об тебе будуть витирати ноги. В лице плювати буде дітвора. Путін, а Україна йде до перемоги. Бо Україна сильна і така одна. Путін, ти хочеш жити? І вони хотіли. Ти вже старий, вони ще молоді. Путін, нема про що з тобою говорити. Повір мені, що ти вже не живий. Слава Україні! Героям слава! Такий получився в мене вірш. Всім мирного неба, бережіть себе. З нами Бог. Привіт з Одеси.